Як на Рівненщині ветерани Сполучених Штатів Америки допомагають нашим українським ветеранам, про це сьогодні впродовж 25 хвилин і не лише спілкуємось в прямому ефірі у програмі «Акценти» на телеканалі ITV. Долучайтесь до розмови, пишіть свої коментарі і пропозиції, ми їх обов'язково озвучимо у нашому ефірі. Мій сьогоднішній співрозмовник – директор FCA «Спортцентр» Ігор Оленіч. Пане Ігоре, моє шанування.
Вітаю. Вітаю.
Насамперед, часто доводиться зустрічати, коли читаєш про ваш спортцентр, от, власне, абревіатуру на латиниці FCA, а потім іде спортцентр. Що означає FCA?
Сама абревіатура FCA, вона якби пішла з Америки, де і зародилася сама організація FCA. Вона перекладається, якщо брати дослівно, це Fellowship Christian Athlete. Тобто це організація християн-атлетів. Зародилась вона в 54-му році одним із баскетболістів, який одного разу, дивлячись реклами на телевізорі, замітив одну таку цікаву особливість, що дуже багато спортсменів, сильних, відомих на весь світ своїми досягненнями, чомусь рекламують алкоголь, цигарки і інші речі, які не дуже, не те, що там сприяють здоровому образу життя, а взагалі як призводять націю до жахливих наслідків у майбутньому.
Пиво.
Тому,
Якщо говорити про Україну, я десь читав, що дослідники християнства так поділяють в Україні християнство, та й, напевно, не лише на академічне, тобто те, яке ми бачимо в храмах, так і активне. Україна, війна, от, власне, порядок денний українського християнства, за якими напрямками ви сьогодні працюєте?
ну, особливість, якщо брати в загальному християнство, наша організація, там, де я працюю, вона не відокремлює на там католиків, православних чи протестантів. Тобто ми працюємо як християни незалежно від того, якої хто віри чи деномінації. Якщо ми християни, ми віримо в одного і того ж Бога, ми дотримуємося Біблії і ми пропагуємо цінності, які притаманні християнам. Нічого особливого чи якихось моментів. Якщо говорити про цей час війни, в якому зараз ми живемо, ми бачимо, що християни по-різному активувалися в житті взагалі нашої держави, тому що якщо говорити за капеланство, за різні організації християнські благодійні, які виникли під час війни, починаючи там з благодійними штабами, де надавалася допомога речам, харчуванням, різними там соціальними пакетами і тому подібне, евакуація людей, те, що було на початку вторгнення. Тому я думаю, що в цей час ми бачимо багатьох, навіть якщо брати наше Рівне, Рівненську область, ми бачимо багатьох християн, які сьогодні з зброєю в руках захищають нашу державу.
Отже, капеланство, так.
Мало того, вони ще і кладуть життя за нас. Тому ми розуміємо, що це вже не те, скажімо, що було, можливо, 10 років тому, коли багатьох там Хтось там брав альтернативну службу, проходячи її, наприклад, тому що не бажав брати зброю. Всі чітко розуміють, хто наш ворог і що до нас прийшли з війною. І ми, ну, як всі християни, ми розуміємо, що ми захищаємось, ми не нападаємо, ми не йдемо воювати і відвоювати чиюсь територію.
Отже, капеланство ви сказали, ну а сьогодні тема буде присвячена більше реабілітації ветеранів і, власне, ці ідеї залучити до реабілітації саме наших ветеранів, їхніх, якщо можна так сказати, однодумців зі Сполучених Штатів Америки. Що це за люди, яку війну вони пройшли і що пропонують нашим ветеранам, яка методика реабілітації?
<clears throat> Ну, насправді не хочеться відокремлювати, але на початку я говорив про нашу організацію. Ми працюємо в спорті. Ми працюємо з 2008 року, в 2009 році офіційно як організація працюємо з різними тренерами, різними спортцентрами, ДЮСШ, школами. І ми розуміємо, що ми в світі спорту, і ми можемо чимось допомогти в цей час непростий. Тому що в нас є необхідні тренери, які можуть надати кваліфіковану допомогу фізичну для тих, хто отримав поранення. І ми командою збиралися і думали, чим ми можемо допомогти в цей непростий час, що для нас необхідно. І ми зрозуміли, приміщення в нас є, якщо ми говоримо про наш спортцентр, ми зрозуміли, тренер-реабілітолог у нас є, масажист є, нам необхідні знання, як з цими хлопцями, які пройшли війну, правильно спілкуватися, працювати, надавати консультування, психотерапевтичну допомогу, посттравматичний синдром, як їм допомагати бороти. І ми, частина нашої команди мала вже знайомих в Сполучених Штатах Америки, які долучені до багатьох проєктів наших в спорті, але вони у відставці, тобто вони вже свою кар'єру військову закінчили. От одним із них це був Джеф, він пройшов декілька воєн, це він в спецпризначеннях був, це Ізраїль, це Ірак, Сирія. Я не знаю точно ще, де він був, він багато що не розповідає про свої операції.
Тобто він зараз у Рівному приїжджає періодично, так?
Ні, він приїжджав в Україну, да, він приїжджає, він два рази вже був під час минулого року. Його ініціатива була максимально допомогти нам зрозуміти, що потрібно цим військовим. І він був ініціатором того, щоб розробити цю програму Hope Wings, яку ми з ним разом з командою розробляли. А я, з своєї сторони, команду направляв на навчання тих курсів, які проходили. Це були курси в Києві, куди приїжджали ветерани В'єтнамської війни, яка була в Америці, і вони надавали кваліфіковані взагалі курси, тому що вони в Штатах започаткували цілий інститут посттравматичної допомоги, і вони навчають цьому поліцію. Тобто жоден поліцейський, він не проходить акредитування, поки не пройде курси в їхній цій академії, не знаю, як воно правильно в них там називається. І от таким чином ми от збирали ці знання, щоб бути максимально, знаєте, підготовлені, щоб говорити на їхній мові, розуміти, які питання задавати, які ні.
Я зрозумів. Ну, і якщо говорити про методику, очевидно ж, не всі можуть бути, скажімо так, у вас і проходити реабілітацію. Є, скажімо, якісь такі поранення, так, або люди з такими пораненнями, ну, за яких ви не беретесь. Чи я можу помилятись?
Так, саме так, тому ми і розробляючи цю програму, ми розуміли, що ми націлені, скажімо, на ту категорію хлопців, чоловіків, які пройшли медичну допомогу, тобто вони перенесли декілька операцій чи одну операцію, і в них починається процес відновлення, реабілітації. Це можуть бути люди, які ще знаходяться в госпіталі, і можуть бути ті, які вже з госпіталя виписані, але ще вони не пройшли ВЛК-комісію, вони в такому підвішеному, скажімо, стані, але вони ще потребують реабілітації, відновлення. Ось на таких людей ми націлені. Але це не значить, що, наприклад, ми не беремо тих, хто на кріслоколісних, або ті, хто втратили кінцівки. Ні, ми максимально відкриті для всіх цих хлопців, розуміємо, що, можливо, є випадки, коли людині потрібна ще допомога психолога, і він не готовий ще на будь-які фізичні вправи. Тобто є люди, які закриті дуже довший час, ніж інші військові, і вони не готові навіть, дехто з них навіть не готовий повертатися додому, щоб побачити своїх рідних. Вони закриваються настільки, і їм просто от їхня кімната – це все, де вони знаходяться. Тому
Якщо говорити про стаціонарне лікування, ну там, як кажуть, 10-14 днів, так, якщо легке захворювання, у вас ж, напевно, теж якісь є часові рамки, в яких, власне, проходять реабілітацію наші герої.
так.
Тобто, який це час, скільки ці заняття тривають на тиждень, це щодня, це, можливо, тричі на тиждень. От як тут побудували роботу, я так розумію, це досвід, знову ж таки, методика Сполучених Штатів Америки тих ветеранів, правильно?
Так, але в них воно більш кваліфікується по таких, знаєте, пораненнях, степінь важкості поранення, які здобув військовий. І в них може бути це одна зустріч, може бути дві зустрічі, але вони говорять, що це не повинно бути більше, ніж три зустрічі в тиждень. Ми, розробляючи цю програму, зрозуміли, що ми менталітетом трішки відрізняємося від американців, і ми більш відкрита нація, ми спілкуємося, і ми розуміємо, що нашим воїнам спілкування ніколи не буде зайвим. І ми зробили 3 дні обов'язково для кожного військового, який до нас приходить. Але якщо є хлопці, які, наприклад, краще себе почувають, і вони більш функціональніші, і вони готові приходити, наприклад, частіше, то ми ще додали, крім понеділка, середи і п'ятниці, додали ще вівторок і четвер. Це таке загальне тренування для військових, куди вони теж можуть прийти, просто тренуючись, але там вже не буде масажу, тому що в перші ці 3 дні входить ще, крім цих тренувань з тренером-реабілітологом, індивідуальних тренувань, входить ще масаж, сесія масажу, і входить також зустріч з капеланом. Це раз в тиждень відбувається. На місяць таких Розроблено якби 24 зустрічі, сесії, з які вони мають пройти. Кожен з них заповняє анкету, відповідно, підписує певні свої права і обов'язки, які він готовий дотримуватись, знаходячись в нас на цей, ну, проходячи цю програму. Тому от приблизно якось ось так воно виглядає.
До речі, про масаж принагідно є запитання від наших дописувачів в соціальних мережах. Чи є у вас гідропроцедури та масажі, чи лише тренажерка? Якщо нема, куди порадити звертатись?
В нас, на жаль, немає, але в концепції, скажімо, в майбутньому плані розвитку, якщо брати окремо стаціонарно, тому що це в нас скажімо, при спортзалі відбувається. Якщо ми бачимо це як в масштабуванні, в зростанні, в цьому всьому, ми розуміємо, що це будуть додаткові кабінети із гідроможливими процедурами, і надання там інших кваліфікацій в цьому плані. Поки що це масажі, це різні електростимуляційні прилади використовуються для розроблення м'язів, для нервових закінчень, відновлення моторика, да, те, що допомагає їм відновити от ті пошкоджені участки їхнього тіла.
Моторика. Логічне запитання задає записувач, як до вас потрапити, чи платні ваші послуги?
Наші послуги безплатні, але ми обмежені в кількості, яку ми можемо прийняти наших військових. Тому потрапити до нас можна в будь-який час, прийшовши до нас в спортцентр. Ми працюємо з 7 ранку до 8 вечора. Можна ознайомитися з програмою, побачити, як це відбувається вживу. В нас завжди ми говоримо про те, що людина не заповняє зразу анкету, вона приходить перший раз, вона ознайомлюється і потім дивиться, чи хотіла б вона прийти і продовжити це. Тоді вже ми заповняємо з ними анкету. Нас можна знайти в соціальних мережах, це Instagram, це Facebook, також є наша FCA-платформа, це інтернет-сторінка, де все описано про програму Hope Wings, як вона відбувається, як вона розроблялася, коротеньке фото, відео також є. Ну, скажімо, поки що це те, на чому ми от можемо про себе.
Краще менше, але краще, правильно розумію.
Так.
Скільки, от, власне, якщо продовжити цю думку, вже скористались вашими послугами ветеранів?
Більше 30 воїнів. На сьогоднішній день 32 воїни до першого числа пройшли нашу реабілітацію. Це повноцінно. Дехто з них пройшов трошки більше. Наприклад, один із наших воїнів – це Вадим, він до нас потрапив на кріслі колісному. Пройшов більше 20 операцій, переніс, і для нього потрібно було більше часу для реабілітації, відновлення. І от, звісно, коли він прийшов до нас на кріслі колісному, він не міг пересуватися взагалі. І коли ми побачили результат через 2 місяці, він прийшов на милицях.
І він вже повноцінно зміг ходити. І для нас це, знаєте, таке завжди підбадьорення, коли ми бачимо результат, що він не даремний, і коли ми бачимо ось цю надію, яка горить в їхніх очах, коли вони хочуть приходити, тому що вони самі бачать, наскільки це допомагає їм в житті. Тому ось це один із таких прикладів наших хлопців. Є хлопці, які в нас недовго затримались, тому що, ви розумієте, ВЛК-комісія дуже часто їх перенаправляє в різні міста для уточнення даних, незважаючи навіть на деякі їхні поранення, наприклад. Але от один із теж з військових, він просто дуже травмована була рука в нього, і він півтора тижня тільки зміг побути з нами на реабілітації, але він як приїхав в ВЛК в інше місто, в Дніпро, він написав мені повідомлення, сказав: «Ігор, так шкода, що я так мало часу вас провів, але хочу сказати, що я став нормально спати, мені не сняться кошмари», каже, і це тільки після того, як я був у вас. І каже, моя рука, лікар говорить, що потребує ще операції, але каже, я вже відчуваю, що вона, нервові закінчення вже починають працювати, тому що він не міг взагалі згинати пальці, моторика рук не працювала. І ну, коли отакі от читаємо відгуки від наших хлопців, які переживають ось ці емоції, ми розуміємо, що це важливо, це актуально, і про це треба говорити, цим треба займатися, і не треба боятися цього. І тому в планах майбутніх, там, наприклад,
От давайте про майбутні плани поговоримо, про масштабування. Прес-служба Рівненської обласної державної адміністрації опублікувала допис після візиту першої леді до нас на Рівненщину. Я знаю, що пані Олена була у вас. І, власне, після її візиту такі меседжі було опубліковано, що от саме ваш досвід потребує масштабування в межах всієї області. Можливо, ви детальніше про це говорили, якщо можна, розкажіть нам, про що йдеться і чи побачать ваші, можливо, філіали в районних центрах, маленьких селах, містечках.
ну, насправді це був хороший час, дійсно, і для нас це, знаєте, така можливість, ну, можливо, хтось там думає, це піар якийсь чи ще щось. Ми розуміємо, що це чудова можливість побачити всій країні, що можна на базі будь-якого спортзалу розпочати допомагати нашим воїнам. Не просто, знаєте, давати їм знижку на тренування, чи давати їм абонемент безкоштовний.
Ну, є досвід Тренвет, у нас сьогодні додаток, до речі.
Так, тобто ми теж зареєстровані в Тренветі, ми співпрацюємо і, ну, скажімо, ми хороших друзів там маємо в команді Василя Вірастюка і Ігор, до речі, який виступає зараз з ними також, наш ветеран з 95-ї бригади. І Саша, до речі, з 95-ї бригади, він дуже багато, скажімо, навчань теж пройшов, був запрошений до багатьох таких навчань. Він як ветеран ділився своїм досвідом, що для них болить, знаєте, чим на що звертати увагу. То говорячи про цей візит і про масштабування, тобто ми розуміємо, що зараз це багато розмов. Поки що ми не можемо скажімо, похвалитися або назвати там якісь перші кроки, наприклад. Ми дуже хочемо, щоб це було в Києві, щоб це був якийсь із закладів в Києві, де буде програма Hope Wins відкрита.
Ну, вас почули чи ні, на вашу думку?
Ну, я думаю, що нас почули, а наскільки це буде актуально, ми, скажімо, можливо, з часом побачимо. Ми розуміємо, що під час війни розглядаються, можливо, пріоритетні такі, знаєте, аспекти, куди будуть виділятися кошти чи залучатися державні фахівці для того, щоб щось розвивалося. Але, ну, воно вже відбувається, тому ми розуміємо, що навіть бізнес, він до цього дотичний, і бізнес допомагає це вести. Я з точки зору говорю тої, що кожен спортзал, він може почати це. І не потрібно, знаєте, там цілитися на 100 чоловік в місяць. Ні. Можна почати з двома, з п'ятьма воїнами. На початку ми, коли стартували в лютому минулого року, у нас були волонтери, які їздили на передову, і в нас були капелани, яким ми просто робили масажі. Ми з ними спілкувалися, ділилися ідеями, вони підказували, що краще, як. І через цих людей приходили і перші військові поранені, тому що воно, знаєте, один одному передає, і вони дотичні в лікарні, волонтери дотичні до тих, хто потребує необхідних речей.
Але дивіться, пане Ігор, <clears throat> неодноразово довелося чути думку і на рівні впливових високопосадовців, що адаптивний спорт, ну, це не може бути виключно одна із методик реабілітації наших героїв. Це за вибором, так? Краще дати фінансову чи матеріальну компенсацію, забезпечити військовослужбовця і його родину фінансами, там, виділити земельну ділянку і так далі. От що б ви сказали таким людям, які є ярими противниками такої промоції, пропаганди адаптивного спорту серед наших військовослужбовців?
Ну, насправді, ми ніколи нікого не можемо змусити. Якщо людина ніколи цим не займалася, ніколи не бачила користі або не відчувала в своєму організмі змін під час фізичних тренувань, навіть звичайних, то їй важко зрозуміти те, що відбувається з воїнами, які вчаться ходити, які вчаться їсти, тому що, отримавши певні поранення, вони не можуть цього робити, і їм треба це проходити спочатку. Тому я, ну, однозначно хочу сказати, що завжди потрібно прийти, подивитися, як це відбувається, і запитати в самих військових, чи це потрібно, чи це не потрібно.
Щоб склалось враження, правда?
Я думаю, тоді вони зрозуміють для себе відповідь на це питання. Я 100% переконаний, що це потрібно, тому що фізично відновитися і от реабілітаційна ця програма, вона перш за все націлена на фізично. А вже потім ми говоримо про нашу душу, дух, про те, що йому теж потрібна допомога. Але перш за все, коли людина не може встати і сходити в туалет, їй потрібна допомога, і ми розуміємо, що тут треба допомагати.
Сергій Іванович, ветеран Афганістану. Чи присутній на тренуваннях лікар і чи можна нам, учасникам тієї війни?
Мається на увазі, чи можна, напевно, пройти реабілітацію, потренуватись?
Ну, насправді ми розуміємо, що афганська війна була десятиліття тому, тому ми розуміємо, що це вже етап, да, мій тато проходив теж, я ветераном афганської війни, мій тато теж воював, і я розумію, що якщо говорити за цих людей, їм швидше потрібен, можливо, інший профіль, не наш.
Старші люди, так.
Чому? Я поясню. Наприклад, це госпіталі, це санаторії, бази відпочинку, які б надавали б якісь ось такі програми по відновленню. Це не реабілітація для них потрібна, їм потрібне відновлення. Тому що з роками, ну, можливо, якісь хвороби стали хронічними або якісь захворювання, але їм, я думаю, на мою думку, наша програма, скажімо, не дуже зайде, тому що в нас вона націлена на саме післяопераційну допомогу хлопцям відновити свою рухливість організму в такому.
Зрозумів. Зараз дуже говорять про підтримку <clears throat> ветеранів і термін «ветеранська політика», так, дуже сьогодні на слуху багатьох. Є різні точки зору стосовно ситуації, в якій зараз перебуває ветеранська політика. Хтось говорить, що вона на старті, що ми з цим ніколи не зіштовхувались, потрібно фаховий підхід, залучати світовий передовий досвід. Але от хотів би запитати вас, якби у вас була можливість стати упорядником, от, власне, нормативних документів, так, по яким повинна розвиватись ветеранська політика у війну і поствоєнний період, от які би ви хотіли бачити там пункти, тези, положення?
Ну, це питання дуже таке обширне.
Ну, коротко, от три, назвіть три.
Якщо брати наш профіль саме в допомозі фізично, духовно відновитись їм, я би, можливо, виділив основний такий аспект. Це показати для них їхню важливість. Про те, що вони важливі не тільки коли вони зі зброєю захищають нас там, а вони важливі, коли вони повертаються і коли вони проходять лікування. Пам'ятаю, просто так відходячи трошки від теми, історію одного військового, який в нас був на реабілітації. Він, лежачи в палаті, почув, як медсестра, проходячи коридором, просто вигукнула голосно: скільки там ще штук їх привезли? І це військових, так, які приїхали після поранення в той час, коли дуже сильно був захист Бахмута, і дуже багато військових наших саме приходило по наших.
Штук, так? Поштучно рахують, ясно. Ну, можна уявити стан ветерана, так.
І можна представити, як відчувають себе воїни. Тому, перш за все, це важливість. Другий аспект – це, знаєте, він такий важливий для суспільства. Нам потрібно підготувати суспільство, робити кроки в цьому. Люди не готові зустрічати ветеранів на наших вулицях. Я не говорю там за пригощення кавою, за такі елементарні якісь речі, але це відношення в усьому. Там в транспорті. Я розумію, що різні бувають наші хлопці, в когось дійсно є з психікою не все добре, і йому потрібно відновлюватись в цьому плані і лікуватися. Але от коли соціум, коли в школах це теж відбуваються різні програми, де дітей Навчають. Навчають, тому що ми з цим будемо жити вже не один рік, а, на жаль, десятиліття. І наші хлопці і воїни, які будуть повертатися, на жаль, але це факт, їх буде більше. Ми розуміємо, що на превеликий.
Ну і, напевно, третій аспект, про який ви не сказали, я все-таки <clears throat> дозволю собі пофантазувати, ну, доступні, високоякісні спортивні тренажерні зали в великих містах і маленьких містечках, напевно, вони повинні мати місце, правда?
Так, от, наприклад, програма Тренвету, вони говорять те, з чим і ми дуже погоджуємося, це кожен спортзал він має мати зону або частину виділену для того, щоб ветерани могли там займатися будь-коли. Протягом дня приходити в будь-який час і займатися. Можливо, це якесь їхнє таке ком'юніті, чи це місце територія в місті, чи це якась, ну, зона, знаєте, там, я не знаю, виділена для цього, щоб вони могли там відчувати себе своїми, прийнятими, знати, що вони тут завжди бажані гості. Ну, доступність, те, що ви говорите, це однозначно доступність кваліфікованих послуг, наданих цим людям.
Ну що ж, пане Ігоре, я вам щиро дякую за цікаву та змістовну розмову. Директор FCA «Спортцентр» Ігор Оленіч був нашим сьогоднішнім співрозмовником. Ті, хто дивляться зараз нашу програму і мають можливість впливати на ветеранську політику в межах області, держави, гадаю, варто прислухатись до порад, роздумів цієї команди, яка вже сьогодні, не залучившись підтримкою фінансовою з бюджету, працює над реабілітацією ветеранів і поверненням наших героїв по мірі можливості до повноцінного способу життя. Дякую, що були з нами. Це були акценти на телеканалі ITV Media Group. На все добре.
Також.